Усім привіт! Сьогодні вам покажу три круті штучки, які вам, можливо, були потрібні. Я не знаю, чи точно, але для мене вони були потрібні. Ну що ж, можемо приступати до першої штучки. Друзі, але підпишіться на канал, якщо ви хочете, щоб це цуценя вижило і не потопилося в лаві. Давайте за п'ять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять. Ви поставили лайк? Молодці! Ви зберегли цуценя. Так от, перший лайфхак, мені здається, дуже крутий. Це для лучників лайфхак. Що нам для нього потрібно? Для початку нам для нього потрібна мішень. Далі нам потрібен спостерігач. І вже в кінцевою має бути лампа. Нам потрібно редстоун. Нам потрібно... Коротше, по факту <laughs> дійдемо. Ось це я візьму, просто щоб показати. І лук, щоб так само показати, як воно буде працювати. Ой, де воно? Я викинула, напевно, так? А ні. А де? Стріли. Стріли, красиві стріли. Так, для початку ставимо отак. Це я на люблю, на любу висоту просто ставлю, щоб показати. Ставимо мішень, звичайну мішень. Спостерігач. Ні, ні. Він вроді би в ось цю сторону має бути. Куди ти дивишся, спостерігач? Вроді би ось так. І ось так. Я зараз... Воно не засвітилося, так? Ні, бачите, воно засвітилося. Отже, це такий лайфхак для лучників. Це, якщо що, я зараз е, ой, включу ніч, і, і ми подивимося, як це буде гарно виглядати. Так от, е, ось у нас ніч. Ну, тобто, просто підсвічує, коли ти застрілюєш у мішень. Це є прикольна штучка для лучників. Можете користуватися всі, навіть не лучники, просто любі люди. Наступний лайфхак. Приступаємо!
Для наступного лайфхаку е, нам я просто зараз побудую швиденько любу стіну. Е, це просто от буде для прикладу, ви, ви можете це вже свій дім використовувати для цього, а я просто стіну. Так от, просто любу. Ось, наприклад, ось ця стіна. Що нам потрібно? Нам потрібно redstone, нам потрібно, де там? Повторювач на редстоуні. Так само нам буде потрібно, так, це, напевно, верх, так. Нам потрібно нотний блок. Нам потрібна буде кнопка. І для прикладу ще золотий блок. Вроді би все. Так от, ставимо кнопку. Я тут краще поставлю. Ламаємо отак от. І чотири блоки, два блоки. Е, так от, ламаємо тут, ставимо тут, отут ставимо повторювач, отут так, так, тут повторювач і на саме низ, тут ось так. Раз, два, так, раз, два, отак. Тут ставимо два нотних блоки, тут п'ять разів тикаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут дев'ять. Так от, я просто забудую ось так от це все. Я надіюсь, воно спрацює. Я зараз поголосніше зробила. Це для вас дзвінок. Просто я ось так зробила. Ви можете так само зробити будь-яку кнопку, але дзвінок саме буде так працювати. Ви можете будь-які ноти наставити, я наставила такі, як по звичайному. Наступний лайфхак. Наступний лайфхак вам, е, це є дві команди, які вам полегшать е, будувати, чи там блоки, які немає в інвентарі. Так от, наступне що? Команда Fill.
Тут ви прописуєте будь-які координати. Я, наприклад, ось це напишу, ось це. Ну, це просто любу висоту вводжу. І, типу, ну, ви вводите тут координати, як ви розумієте. І далі ви можете написати те, чим вам потрібно заповнити, а саме якимось англійським саме словом. Наприклад, повітря. Ну, так от, це просто в мене помилка, тому що я координати не ввела, а так я зараз можу ввести їх і показати, як воно працює. Ось. Fill нуль, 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 пробіл нуль, нуль, нуль. Ем, і, наприклад, якийсь блок. Наприклад, що ми можемо тут там? Акацію, в принципі, можу вам поставити. Я точно не пам'ятаю, де спавн. Правда, ну, воно заспавниться десь неподалік. Де воно? Де є спавн? Я так далеко від спавну відлетіла. Друзі, воно десь заспавнилось на спавні. Але воно сто процентів заспавнилось, тому що в чаті написало поставлено один блок. Або ж... Або воно, бачите? В повітрі. Воно в повітрі заспавнило, тому що нуль нуль це є висота саме ось там. Так от, наступна команда це в нас команда give. Ви прописуєте ось так give. Ем, ви пишете нік гравця або пишете, ну, себе, наприклад, А С. Так, я не поняла. От, і ви, типу, прописуєте те, що вам потрібно англійською мовою. Наприклад, акація, бот. І ви це отримаєте. Там можна будь-який блок, який ви забажаєте отримати. Ем, наступний, наступна крута штучка. Друзі, я надіюся, вам сподобалося це відео. Я надіюся, що вам ці лайфхаки були дуже корисними. Я надіюся, що ви їх будете використовувати. І якщо ви все-таки Е, вам сподобалось це відео, не забувайте підписуватись. Це головне. Якщо ви це зробите і плюс прокоментуєте відео, я вам буду дуже вдячна. Я читаю усі коментарі, тому не буде жоден не прочитаний. Ну так от, усім па-па і до наступних відео!